Друзі, доброго дня! З вами компанія «Автопарк», Вінницький філіал. У нас нове чудове надходження Volkswagen Amarok дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску в кузові пікап. Має чудовий та потужний дизельний двигун три нуль, автоматичну коробку передач та систему повного приводу. Ціна даного автомобіля тридцять п'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто доларів. Має ось таку гарну оптику, дев'ятнадцятого радіусу оригінальні диски, в гарній літній гумі. Є повторювачі поворотників, повністю авто потоноване. Має ось такий великий багажний відсік, що є дуже зручним для перевезення будь-яких речей. Щодо заднього ряду сидіння, у нас тут дверні карти в такому гарному стані. Є задній склопакет, тут зустрічає великий шкіряний диван, три окремих сидіння, три підголовника регулюємо для зручності пасажирів. По передньому ряду сидінь у нас тут повний склопакет, електрорегулювання дзеркал. Ось такий гарний шкіряний салон, електрорегулювання передніх водійських сидінь. В такому збереженому стані кермо, гарна мультимедіа з навігацією, клімат-контроль, автоматична коробка передач, мультикермо. Дуже цікавий яскравий автомобіль. Ціна його тридцять п'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто доларів. Ми знаходимося місто Вінниця, вулиця Соборна, один А. Також дане авто доступне у лізинг та кредит. Запрошуємо вас на тест-драйв. З вами була компанія «Автопарк».